Дуже важливо якомога раніше розвивати таланти вашої дитини, але іноді все вдається не так, як хотілося. І тут багато батьків буває дуже себе за це корять. І починають, навіть коли дитині вже 30-40 років, постійно звинувачувати себе, вибачатися, пробач, пробач. Звісно, так, скоріш за все, ну, це дійсно, знаєте, коли я бачу, коли там якийсь співак, музикант, якби тоді не пішли б по цій стежці, то не мали б зараз тих успіхів. Але, знову ж таки, не треба корити себе, якщо не вийшло у вас дати дітям там вчасно, як вам здається, і як це об'єктивно може бути щось. Тому що іноді отой тернистий їхній важкий шлях, він може якраз стати підґрунтям, тою опорою для їхнього подальшого розвитку і реалізації. Так, скоріш за все, там вже якимось співаком чи танцюристом, таким по шаблонам не буде ця людина, але, можливо, вона там дуже глибоко буде там в психологічних якихось моментах розбиратися через досвід фрустрації, так, великий. Досвід фрустрації, він дуже часто дає таку чутливість до різних станів, а це дуже важливо для професії, скажімо, психолога, лікаря також. Не дарма ж є отой феномен ранений цілитель. Що ви думаєте з цього приводу? Підписуйтеся, діліться моїми відео і до зустрічі на особистих консультаціях.